Всім доброго ранку, друзі. Мене звати Валентина, я з півдня України. У нас знову темінь. Вчора нам дали світло з третьої години до шостої і потім дали з восьмої вечора до одинадцятої. То ми хоч трошки подивилися новини, подивилися, в інтернеті посиділа, чоловік там якесь кіно подивився, повечеряли при світлі, приїхали з масажу, то було нам добре. А зараз світла немає, не знаю, коли його включать. Чоловік пішов заплатити за воду, тому що повинні привезти води нам, а я вам покажу, чим я займаюся сьогодні. Ось відварила сині. <laughs> Напевно, ви вже всі поїли, а ми ось тільки готуємо. Не було в мене часу. І я, якщо чесно, забула за них, то от зараз зварила, м'ягенькі такі вони. Зараз я їх нагнітю. Обично я готую це все, роблю на кабиці, але зараз така мряка у нас, таке холодне, то я вирішила тут зробити. Зараз е, пригнітю і зроблю начинку, і якщо встигну, то сьогодні зафарширую, як ні, ні, то завтра. Бо в мене сьогодні дуже багато роботи я намітила, треба обід приготувати, треба поквасити капусту і ще треба вінігрет зробити. Ну, є у мене сьогодні робота, на вулиці нема що робити, то я буду в кімнаті готувати. Ось, друзі, буду квасити капусту, шинкую. Така в мене шинковка на дві штучки, бачите, отакі. Так воно мені подобається. Ніколи не думала, друзі, що в мене наросте ось така капуста. Дивіться, головки які гарні. Ну, є, звичайно, і поганенькі. Ось так буду зараз шинкувати. Роблю на три сім'ї. Ой, да, на три нам. Одному синові, другому синові. Вони зайняті, вони працюють. А я буду ну, квасити капусточку. Ось такі виходить. Бачите, так гарно виходить. Не дуже вона біленька, але нічого. Тож для себе, не на продаж. У мене рецепта, друзі, там якогось суперового немає. Я все роблю на глаз, як то кажуть. Все так курочками піде. Крупненьке виберу. Вчора забула зарядити телефон. Вночі дали теж світло нам два рази по дві години. Вчора просто нас побалували так, що не знаю як прямо.
Знаєте, як обідно? Їдеш, вчора їдемо з масажу. На одній вулиці у них ніколи не виключають світло, ну там, там не потрібно виключати світло. Що ви думаєте? Люди ж знають, що потрібно економити. В кожній кімнаті горить світло, кожній, на, на, в кожній хаті на вулицю світло горить. То на чого хоч на вулицю виключить, люди добрі? У нас немає, ми б за одну лампочку раді були би, щоб у нас горіла, щоб хоч не як кроти сидіти в этом. А вони повключали кругом світло, радості у людей. От як можна? Як можна так от? Вони єдині, якби в своїй хаті робити, що хоче. Ось така гарненька капусточка виходить. Зараз поквашу, а потім буде час, хочу мариновану зробити. У мене є рецепт один, такий гарний рецепт. Так. Вже варю овочі на виноград. Вчора нам потрібно було зварити овочі, а я дали світло, ми з чоловіком гуляли в народ. Дали світло, ми такі раді. І давай бігом телевізор, ноутбук включили. Радіємо світло, як дитина цукеркам. Сьогодні знову на масаж їдемо. Хочеться вже посидіти вдома. А ще сотка не спахана. Головна біль. Коли це все буде робитися, не знаю. Сьогодні вночі знов дощ. Бог землю намочив. Морозів нам не обіцяють. Як буде далі, не знаю. Коли ми її спашемо. Чи весною. Ой. Кожного свої проблеми. Аби мир був, спашемо землю. Аби мир був. Не знаю, дві терти чи три капустини терти. Напевно, тільки дві, потрібно сильно багато вже. Ще будемо одну капусту їсти. У баночці, а потім все свіженької зроблю.
Так, зараз я тру, друзі, на тертушці морквинку. Люблю, щоб моркви було багато. Бачите, купували моркву, я вам показувала. Одна ось, бачите, з серцевини, серцевина є, але вона одного кольору. Друга геть біла, третя червона була. Я, звичайно, її не пробувала, може вона і вкусна, а морква якась вона така стрьомна, як і картопля червона. Не розумію, як можна її їсти, тож сплошне ГМО. Ми колись, друзі, їхали ми кожного року ж купуємо картоплю насінневу з північних районів. Ну, завжди їздили в Бородянку, там Немішаєво, з Чернігова нам привозили люди картоплю. Ми міняємо кожного року. То поїхали за картоплею в інститут картофелеводства в Немішаєво. Ні, в Бородянку, бреш, перший раз в Бородянку поїхали. З кумою. Пригоди такі у нас були. Виїхали на сонце, плюс двадцять, приїхали у Київ, а там сніг по коліно. То що таке нам було? І ми приїхали, ну, я ж думаю, ну, інститут, це картопля, це там будуть такі стенди, і під стендами буде картопля з надписом, яка то картопля, характеристики їхні. Ну, тут виберемо. Приїхали, вони нас завели якийсь підвал. Вибирайте. Ну, вибрали ми Вибрали картоплю, взяли ми тоді шістнадцять сортів. Картопля тоді була один долар за кілограм. Ми вибрали такі щасливі, приїхали, ми розведемо картоплі різної, це ж з півночі. Вона ж буде у нас, все буде добре, родюча буде. І вона нам, ця продавщиця, запропонувала ще два сорти. Рассет Сбербанк і Суперіор, і ще три сорти. Ну, ці ГМО, де жук не їсть їх. Ну, ми їх взяли по кілограму. Господи, дійсно, жук не їв, хоча ми її посадили між такою обикновенною картоплею. Жук її не їв ці рядочки. Але яка вона несмачна, я вам говорити навіть не хочу. І коли я копала, тоді мотоблоку ще не було, у нас, звичайно. І я копала сама, я чоловікові не довіряла. Я сама вилами копала, збирала ту картоплю. А сусід мій говорить: якої ти маминої туди поперлася в той, той Київ, ту Бородянку? І що, картопля якась там у тебе суперова? А бадилячко було геть маленьке. Я кажу, ну яке буде, таке буде, що зробиш? Уже витратили гроші, поїхали, то поїхали. Друзі, коли я почала її копати, ви бачили б ту картоплю. Там із ста кілограмів я зібрала, напевно, тони три, як не більше. Ну, ну така була картопля, я вам передати не можу. Ми ж залишили цю картоплю на слідуючий рік. Ох, думаємо, побагатимося. Така ж картопля. Ага. Вона навесні зовсім кільця не пустила. Не прокільчилась, вона пустила мілесенькі, тонесенькі кільця, вона виродилась. У нас на півдні вона вирождається, тому що сонце пекуче. І все. І все. Отак ми тепер вирішили, що будемо брати картоплю кожного року. Врожаї, звичайно, гарні, але тратиться дуже великі кошти на насінневу картоплю. Дуже багато коштів йде, друзі. Ось так виходить. Так, все, моркви достатньо. Тепер я буду зараз підсолю. Думаю, може ще капусточки накришити, чи не треба. Все ж боюся, що буде мало. Оце ж, оце ж у мене така проблема. Так, солю. Багато не солимо. Так, все, спробую. Зараз принесу і цукру. Цукру зовсім мало ставлю. Так, перемішую.
Ну, а зараз уже вкусно. М, смачно. Так, все. Не буду більше ні солі, ні сахару, цукру, вірніше, додавати. Солі можна чуть-чуть ще додати. Чуть-чуть. Морква солодка. Капуста гарно вийшла. Так. Буду в банки трамбувати. Набиваю неповну банку, щоб вона сок пустить і буде грати. Ну все, друзі, це я вам уже показала. Друзі, жарю подлівку, все постне на, на макарончики. Хочу макарончики зробити сьогодні постні. Чоловікові це не подобається, але до неділі потрібно поїсти це. Кисненьке, нічого страшного, не помре. Так, чесничок піджарила, зібрала. Все на олійці. Так, зараз ще натру моркви, морквинку сюди потру. Потім добавлю помідорчики свіжі, підсолю, підперчу, я покажу вам. Зараз, друзі, я добавлю ще мукички. Добавила пів перчинки болгарського свіженького. Морковочку добавила, ви бачили. Трошки обжарю. Потім добавлю ось грибної мівінки. Я не бачу як. Угу. Сюди б м'ясця та залити потім сметанкою. М-м-м, яка була подливка. Ну, нічого.
Так, тепер покришилось помідори свіженькі. Ставлю сюди помідорчики. Нехай воно протушиться добре. Я закрию кришечкою. І потім, як воно помідора стане м'якою, я добавлю чуть-чуть кипяченої водички. І чорного перчика. Все. А, лавровий листик ще добавлю. О. Все, нехай помідорка стане м'якою. Зараз накрию кришечкою. І буду робити начинку для синіх. Ось, друзі, жарю я начинку для баклажанчиків синеньких наших, побільше морковки і побільше олійки. Потім подивлюся, може ще добавлю, протушу чуть-чуть, камера погано фокусує щось. Капусти, може, добавлю чуть-чуть протушу. Ну, побачу. Тому що я, коли в вересні фарширую сині, то я не додаю капусту. Вона бродить і вони швидко киснуть. А зараз уже холодно, то можна й додати. Я люблю з капустою, і чоловік у мене любить з капустою. Получилася дуже смачна. Боже, вилетіло з голови. Подлівочка. Навіть без м'яса добра. Ось зробила я, друзі, получилось у мене стільки. Наквасила я капусточки, прикрила ось. Я чоловікові показую. Диви, кажу, скільки вийшло. Це кажу дітям, а то нам. Ви би бачили очі мого чоловіка. <laughs> Говорю, заспокойся, поділимося, все буде добре. І ось я відварила овочі. Зараз, поки там жариться, буду чистити овочі на вінігрет. Зроблю вінігрет, уже давно ми його не робили. То зробимо. Ну, телефон сів зовсім ось, не знаю, далі буду знімати чи ні, поки світло не включиться, я не зможу нічого <laughs> знімати. Нам сьогодні, друзі, привезли воду. В селі водопроводу немає. Ну, якби це було село, то наші б депутати все приклали б, щоб у нас було село. Але ж не хочуть нам давати статус села. То ми прикріплені до города, ну, до міста, то в місті є все. А в селі нічого немає. Наші депутати єлі добилися, щоб у нас освітлення по вулиці поставили.
Наталя говорила, яка у вас дорога гарна. То ми їхали по міжнародній трасі. А ви би бачили, яке в нашому селі яке, яка дорога, то і в перспективі її немає, щоб її отремонтували. А на Ізмаїл дорога, то люди їдуть по полях. Коли будемо їхати в Ізмаїл, я вам обов'язково це покажу. По плавнях, по полях їдуть. Отак. Отак ми живемо на Україні. Все депутати в свою, свої кармани накладають, коли вже нажируться, ніяк не понятно. Хоч би чуть-чуть за людей подумали. Зробила я вже, друзі, вінігрет. Класичний такий. Цибульку маринувала, свій поставила горошок уже. Ось. І огірочки в мене такі в цьому році смачні получилися з бочки, я вам говорю, так суперові просто. Я не додаю ні квашену капусту, ні квасольку, ну хто що любить. Можна додати мариновані грибочки, але в мене скоро день народження, то я баночку тут держу <laughs> на день народження. А зараз зварю ще макарони ось такі. Ось гріється водичка. Зварю макарончики і ще зостанеться мені до масажу зафарширувати сині. Зараз піду подивлюся, якщо вони вже стеклися, то нарву сельдерею, бо в нас селери по-українськи. О, запам'ятаю тепер. І буду я фарширувати сині. Такий вінегрет, чи за те, що я за ним скучила, ну такий файний получився. Капець, смакота одна. Може за те, що я їсти вже хочу сильно. Нарвала я, друзі, букет селери ось такий. А у нас така димка, ви бачите там, отака така паскудна погода. Господи милостивий. Дуже гарна, погана погода. Не люблю таку погоду. Кропчик ще росте. Такий соковитий, соковитий. Підемо будемо обідати. Нагнітились мої сині, друзі, ось так, бачите. Зараз я відрізаю хвостики. Ось так відрізаю. І розрізаю ось так. Не до кінця. Бачите? Ось так відрізаю. І буду класти начинку.
Перемотую селерою і складаю плотно в каструльку. Можна так ось відрізати, ось так тут тільки залишати. Я, друзі, не додавала капусти, я бачу, начинки і так багато, синіх в мене не багато. Ось так буде. Ось так я роблю. Люблю, так мені подобаються вони такі сині. Де великий двома гілочками ось так замотую. Бачите, ось так. І складаю. Ставлю багатенько так, тому що дуже багато зробила. Ну, як завжди. Ну, ось так я, друзі, буду робити. Трошки випадає. На цьому все. Потім покажу вам, як я його поставила, пригнітила. На цьому поки все. Ось, друзі, що в мене вийшло, повна каструля. Я зверху селеру ще покришила, та, що лишилася. Зараз чуть-чуть нагнічу його і залию маслом. Ось так.
Воно протече. Зараз я нагнітю його в каструльці, кришечку поставлю таку важкеньку. І поставлю бутилочку водички. Воно нагнітиться і все. Поставлю тут, нехай воно на теплому постоїть пару днів, потім винесу і можна вже їсти. А вам бажаю смачного, будьте всі здорові, мирного неба над головою. Нам дали світло, я тепер така рада. Дві години.